Бороду і цю саму. І буде повний набор, а я скажу, що я
Начинай.
Лена, ну покажи, сюди давайте. Ирочка.
Наталья Александровна, Наталья Александровна, ми з Нового года можемо у вас е, з періодичністю на
Я там Наталья, Наталья Александровна, я зовсім согласен, що там Ір, Іра, там Покорний, у нього він доглядає за брата, так.
Крачківський вирім двадцять один, помню,
Да.
неделю,
знаю.
Він доглядає там у брата.
дней на десять.
Я не знаю ситуацію.
Ну, есть у вас, допустим, такі, що там лежачі, или там е, одинокі, понятно, що в них багато захворювань.
Господи, з удовольствием.
Е, ми можемо їх е, взяти на паліативне ліжко. З Нового году ми відкриваємо паліатив.
Друже, друже мой.
Он де, так?
Ні, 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 це тільки ті, хто хворі, дійсно хворі. Не, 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 бо- не бомжи, не той
Так, а там які вони?
Так, вам
Ну ви поняли.
самий.
матеріали надо?
А тепер подумайте, якщо можу, а
Вам надо матеріали?
Наташа, я Юлю, Юля, мені
Юлю? Там же ж, ну, там пипець.
На.
сюди трошки склепов не хватає.
А та ні, щоб тобі бігав за нею шукав.
Так діло в тому, що вона от сьогодні встретила Наташу, кажу: Наташа, що там і яке питання із Юлею? А вона каже, що вчора усіх матюком послала, мене бубличку, е, біда бідою, і, і каже, ще й з ножом отак. Ну там страхіття.
Так, все.
А вчора ще ж ти начав, коли вже теж поїхав.
Все, все, камера включена, не розказуй. Не, не розказуй, камера включена.
А що, нас не будуть перевіряти.
Вирі.
Так, про передачу функцій замовника комунального некомерційного підприємства Білопільської міської ради Білопільський центр первинної медичної допомоги для об'єкту будівництва.
А де він?
Не царське це діло.
А де що? Ні, це...
Ну нема нікого.
Немає влаження.
Е, Зняли, зняли вопрос із сесії.
Я зараз ще Боря наберу, приймав, він, він казав,
Скажіть, будь ласка, до яких пор у нас буде дежурний лікар? Раз у тиждень.
він сказав, сказав, що робив.
Раз у тиждень, звісно, лікар приходить на робить.
Є у нас Наталя, є у нас друга половинка, де лікарі працюють постійно.
Так, а, а тоді вони зараз, він виставляє зараз заключення. Так хочеться написати. З вашим отношенням до лікування ви останетесь
Юрій Володимирович, а скажи, а первинку ви приглашали чи ні?
Приходьте до нас.
Первинку.
Ми, ми з удовольствием прийдемо.
розумний, усі вже прийшли. Каже, ось я до первинного пішла, пішла далі плюшку забирала, лікуватися.
А, а скажіть, будь ласка,
Білопільський центр первинної медичної допомоги як об'єкту будівництва.
А там прийде, вона каже, четвер, бо вона буде четвер.
Про передачу функцій.
А якщо когось тільки привезли після дванадцяти, а там уже...
Ти зіслав його, да?
Ні, я розумію.
Так, виносимо на сесію.
Там вони, ну, у них ця була проблема. Дзвонить мені Павел Петрович і каже, їм треба, щоб до тридцять, до першого ноября дали дозвіл на то, там, що вони.
Так, а подождіть, а, ну, їм
Зараз, одну секунду.
А хто про це знав?
надо, їм надо, а депутати його немає, депутати должны голосувати, що я не розумію.
Сейчас, сейчас одну, сейчас одну секунду скажу.
Ну, на сесію
А чи Віта Івановна, їй треба приходити на кожну комісію?
Ну, кажу, розказую.
За що вона відповідальна
Потім тридцять першого октября сесія не состоялася, е, ми не голосували.
То, що вона в районі працювала.
першого ноября, я розумію, що вони його не виносили, тому що їм до першого числа треба було.
Що це таке, не пойти?
Через е, дві неділі дзвоне, після того, як сесія ноябрьська пройшла, дзвоне Павел Петрович, а де наші? Кажу, так ти ж казав до першого ноября. Та от у нас і зараз требують уже, щоб до Нового года було. Я Рожину позвонив, коли тридцять першого, кажу, а на, на перше.
Значить, дивіться, я- если цим занимался Костюченко, сейчас я зову сюда Костюченко, я дивлюсь, туди базова мережа закладів культури, її теж нема.
Я не знаю, що це таке.
Значить, дзвоню, ми його давайте одне, поки перенесемо, їм дамо п'ятнадцять минут, щоб вони приїхали, і тоді будемо приймати. Є така пропозиція.
Так керівник должен решать базову, про базову культуру, а не Костюченко.
Друге питання про затвердження про затвердження програми розвитку культури та туризму.
Нема переносу.
Переносимо. Третє питання про затвердження програми розвитку культури.
Ні, про розвиток культури та туризму далі.
Я
А ну скажи,
вичерпав, вичерпав.
Віта Івановна.
ваше питання тут розглядається про передачу функцій замовника як об'єкта будівництва, як об'єкту будівництва. Вашого представителя немає нікого. Если вам оно не интересно, и депутатам оно тоже не интересно, воно снимется и на сессии не буде.
Знімаємо.
Если вам интересно, у вас десять минут приехать на заседание комиссии. Все, давай.
Машину Машину.
десять минут, Паша.
Так і чого Паша цим займається?
Ну, Паша этим занимался.
Ні, так.
Но все равно він тобі нічого не скаже.
Ну, у нього є церква багато чим займається.
Так черпи вашу і себе.
Ну, я Паша скажу.
Так, ладно, поїхали далі.
Так що, я відповідаю.
Фізична культура і спорт.
Фізична культура і спорт. Значить, шановні колеги, е, програма розвитку фізичної культури і спорту у нас була прийнята на двадцять другий двадцять четвертий роки. Е, Термін дії в цьому році у грудні місяці завершується, тому ми е, попрацювали
Лариса Николаевна, твої два питання по культурі. Е, Немає нікого представителя вашого у, тому, на комісії.
і розробили нову програму на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки.
Вам не надо вам?
Фінансування з місцевого бюджету в попередній програмі, так, була майже два мільйона, на наступну програму десь п'ять мільйонів.
Давай, десять, давай, пиши сюда. Уже комиссия уже началась, давай. Давай, давай, давай.
Ну, це протягом трьох років реалізації буде.
Це я там.
Всі побажання наших спорт- спортсменів у заходах ми відобразили, ну і відповідно поставили фінансування. Тому прошу прийняти програму.
Вікторовна, стипендия це сюди входить, чи куди?
Так, спортсменів сюди. А обдарованих у програму освіти
Стипендія.
Да.
Білопільщини.
Давай, бігом, бігом, біжи.
Що винести на розгляд сесії.
Виносимо на розгляд. Так, хто за? Проти, утримались, приймається. Так, про затвердження переліку закладів, включених до базової мережі закладів культури Білопільської, переноситься. Да?
Сейчас вона біжить уже.
Про затвердження програми розвитку підтримки комунального некомерційного підприємства Білопільська міська лікарня.
Бо їй не сказали теж культуру. Юр, ой,
Ми плануємо, е, ну, як завжди, е, оплату комунальних послуг е, по минулому році е, вісім мільйонів е, двісті тридцять, ну, так як минулий рік. Е, Якщо будуть змінюватися тарифи, збереться сесія і буде, е, кстати, е, на сьогоднішній день е, є там у нас економія, е, те, що виділяли, і цю економію е, от к Новому году ми передаємо, хоч вона і невелика, а вона повертається е, в бю- міський бюджет, вільний залишок.
домовляться буде. Вільний. Вільний там.
Це хорошо. Е, Так, забезпечення пільгової категорії населення необхідними медикаментами та про зубопротезування. Е, Це тут ми просимо е, чотириста тисяч. Е,
А що по бюджету?
По бюджету поки е, в переліку.
Що передбачаєш по бюджету?
На полгодия вона давала, там половину, по-моему.
На полгодія? На півроку є.
Ну, по крайней мере, давала вона.
Ну,
Ні, ну воно є. Якщо давала, раз озвучила, значить є.
А Женю Шумахеру знаєте звонила?
Не, я сейчас
Так почалося.
а Женя до якої категорії відноситься?
Там же ж тільки пі...
Очень п'ющий.
Ні, такої немає категорії.
Ну, тоді маломобільний, не ходячий, пісаючий в штани.
Ні, там, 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 Наталья Васильевна, там же ж только йдуть учасники бойових дій.
Ну так а хто йому, за хто йому пообіцяв уже зуб?
Ну, і, е, і дійшли
Він вже сидить, жде, поки він його везе.
Валя, ну скажи, ну подожди, на зубопротезування і на, е, на медикаменти ми на лікарню скільки даємо у бюджеті?
ми.
Без камінки.
Цей год, о, двадцять п'ятий год, господи. сто поки оставляємо, як і було, це на полгода. По цьому году, Юрій Іванович. Ну, добавляли, ну на півгода хватає сто тисяч, но.
Скільки ти ну, за протезування на десь? Тисяч чотириста? Ну, середньо.
Справа в тому, що залежить, а, в середньому тридцять сім, тридцять вісім.
Да подожди, пільгові комунальні послуги я не беру, я беру, я питаю конкретно, про медикамент там надо і по зубопротезування. сто, і зубопротезування сто.
Тисяч чотириста потеряв.
Це два зуба.
Валя, мені одне, ти, ти даєш на полугодие, правильно я так понимаю? По полугодию тоді добавив всім по полугоду.
Володимир Іванович, а всі, крім захищених видатків, півроку.
Старческий чи молодежі.
Усе даємо по цьому году там. Іра, нормально, да?
Угу. А що скільки?
А по комунальним шість п'ятсот це до кінця опалювального сезону. Хватит, да. А если, а если не хватит?
Ні, цей рік же було вісім мільйонів, а це.
Все, Ваня, ладно, давай.
Хватить, ми тоді слідуючим годом.
Хватит, давай. Нормально, це як попадать сам собі, блядь, голову набив.
Не надо.
Ну, і ще, і ще.
Значить, Юрій Іванович, я що, що озвучу цифри, значить, на оплату комунальних э, до конца опалювального сезону, то есть, ну, там у тебе буде, грубо говоря, буде перейти переходящим, шість з половиною мільйонів, вместо восьми, це заложено в бюджет вже.
Угу.
І зубопротезування по цьому году, э, медикаменти по цьому году.
Угу.
Ми минулий рік е, на бюджетний приймали менше шести з половиною даже.
А, ну, сейчас ему хватило на кота у тебе залишки. Правильно?
Ні, по цьому немає
Уже в нього їх немає.
Вот тут.
залишку. А, отут ми перед...
А, да.
немає, ми передали вже.
Вже назад перекинули все.
Все, тоді,
Ну тут справа в тому, що нам е, головне заплатити за електроенергію, там ми не договоримося не з ким, не як, а тепло і вивіз е, твердих побутових відходів, тут ми договоримося, скоректуємо і
ну, понятно. Тепло уже, то договор. На месте.
Ну,
заплатимо там у січні, ну, коротше.
нормально.
І е, питання, питання дуже відкрите. Е, питання, да, це проведення освідетельствування е, військовослужбовців.
Проведение.
Кому водять, я знаю.
Їх е, возять просто, понімаєте, бусами возять. Ось Роман Іванович мені дежурив е, у суботу ніч. Ровно, де-
Та ж це, це ж возять вам соту часть.
ровно десять чоловік. І менше двойки ні в кого немає.
А куди падає? А що таке двойка, я не розумію.
Ну, если два, две с половиной промилле, то уже два.
Два, дві про- промілі, ну це, це літра, літра.
Що воно?
Та що для них літо?
Пиво.
Да его было.
Чого? Білого пива. Прозрачного.
Юрий Иванович, я так понимаю?
Ну, ви от веселки далеко, веселки береться ящиками.
Ну, і бачимо, а що? Що робити?
Упаковками все береться.
Юрий Иванович, ну скажи, це, я так понимаю, вы просто там, там шістдесят тисяч, це ж сугубо, грубо говоря, сейчас у вас идут, если в процентном соотношении, це тільки про ті люди, які ви тільки озвучили, правильно?
Да.
Офіційно.
Це, а вони всі офіційні, вони в журналі записані, вони все.
Це крайні вже, крайні вже. Ні, ну так везуть же ж які, коли вже в стопі.
Коли вже, да, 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 да.
Отут на, на лісках. Ну що, вони його винімають, товчуть, а, а він боль не, не ощущає.
Вже, давай, надо.
Це все. Так.
Так, виносимо на сесію. Хто за?
Добрий день.
Проти? Утримались? Приймаються. Так, шосте питання. Програма компенсації пільгових перевезень.
Ця програма приймається на один рік, цифри залишаємося те ж саме. Не міняємо, вклалися в цьому році.
Ну, там ми корректировали її на протязі року. Ну.
Ні, цю ні.
А що ми, що ми, що ми пільгове перевезення? Куди ці пільгове перевезення? Якщо...
Багатодітні, учасники війни, члени сімей загиблих.
Ні, ні, ні. На який транспорт?
Автомобіль.
Залізничний, автомобіль.
Автомобільний, тільки автомобільний.
Лише автомобіль, все окей.
Це автомобіль.
Залізничний ми не трогаємо, там державна должна держава погашати.
Ну і добратися до Сум там доволі приємна ціна може кожен.
Вони не А,
За двадцять дев'ять гривень на електромобілі.
не, ну сейчас у нас воно і трохи зменшиться.
Железнодорожний.
Но, девочки, если честно, воно трошки зменшиться, тому що этот, автомобіль у нас не працює. Не так просто буде.
Билет на водитель не.
Ну, так ось такі, як там, те ж плюсом, те, що по коштує.
І наше, те, що Булка возить місто.
Коштує
Буде.
Угу.
п'ятерка і
Не, ну, даємо на
Да.
за умов.
старе.
Ну це ми должны дати, хочеш не хочеш.
Та ні, ну, хай хоч їздять, хай якось двигається, от чесно говорю.
І це надо.
Так, прийнято. Про затвердження програми здійснення поховання учасників бойових дій.
Тоже приймається на один рік, сума остається та ж сама.
Обязательно.
Скільки?
шістсот тисяч.
Андрей, перезвоню трохи позже, бо я на комісії. Я перезвоню пізніше.
Виносимо на сесію шостого грудня. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Так. Сьоме питання. А, це воно йде повтор.
Восьме.
Два сьоме, значить.
Восьме про затвердження програми.
Роз, розпечатали лише.
Два, два сьоме розпочали. Восьме. Про затвердження програми фінансування видатків на надання пільг з оплати послуг у зв'язку з окремими, в зв'язку окремих категорій громадян.
Це те ж саме по телекому. Вони дають нам списки, там уже чоловік дванадцять осталося, точкували, от великого списку вже немає.
Тобто, ну, було
Да там було
Було дуже багато вони ходили.
сто з чим-то було.
більше було, і спочатку було
Більше, там більше двохсот там.
Ну, сто, та, ну, було на останнє те, що я знаю, сто двадцять вони списки подавали.
Ну, перезвонили, заточкували, де знято все.
дванадцять. А сума програми і скільки в бюджеті заложили?
дванадцять теж тисяч так і залишилось.
Угу.
Тоже не міняли нічого.
там небагато.
Ну, не багато.
Ну, це вроді.
Ні, ви вертаємося до першого.
І включ, включіть моє ж питання.
А.
Включіть, будь ласка, про тариф на оплату соціальної послуги був стаціонарний.
Про, про,
одинадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири тисячі – це сума місяць.
Це, це сесійне питання чи виконкове?
на сесії.
Сесійне, завжди затверджено на сесії.
Ну, не так, коли міська рада затверджувала це питання, планувала.
Ну, воно це робоче. Кожного року ми затверджуємо на сесії января місяць минулого цього року.
Платні послуги розглянуть на сесії.
Ну, це можна і виконково Ну, по факту рішати, ну, ну, я, це
Ну, завжди на сесії.
Та ні, комісії.
з районної ради йде завжди на сесії, то воно таке залишається. Ну, ми ж виконком, на виконкомі затверджуємо тарифи, на воду сесії, на воду. Так само ми можемо, ні, на сесію.
Десь звучало, що потрібно на сесії. Ми ж це не перший раз говоримо.
Та не десь звучало, тоді мова туди йде, що воно потрібно на сесії.
А воно, як на мене, одинадцять тисяч це дуже мало.
Це те, що ворожба нам відраховує. А якщо сказати, хто у нас із білопільчан зможе заплатити за свого батька або матір одинадцять тисяч в місяць?
Ми ж бюджетна ставка.
Ніхто.
Ну так, тут, понімаєте, і, і уход, і кормежка, і, і все, я
Ні, та ну понятно, що за копійки.
Так це ж тут зарплата не береться.
не вважається все остальне.
Ні, так подождіть.
Стірка, уборка.
Е, стоп, е, ну, одинадцять тисяч, ну, пенсія ж куди йде їхня, ті, що ви приймаєте.
На покращення,
Е, Це пенсія йде на продукти і на все.
на покращення харчування.
сімдесят п'ять відсотків з усіх береться, в когось пенсія, це е, законодавчо сімдесят п'ять відсотків.
Ні, ну, це виходить, що, ну, грубо говоря, з з ворожби людина, от вона обходиться ворожбі одинадцять дев'ятсот і ще плюс на, ну, дві тисячі ще падає за, ну, десь тринадцять тисяч рівно.
І двадцять п'ять їм на руки. Да. Ну, да, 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 да.
Я про це говорю, я не кажу, що це велике, я не кажу, що це не велике, я не кажу, що це великі суми, просто.
Да. Все одно. Хоча це саме найменший тариф у всіх цих, які е, тримають е, такі стаціонарні відділи.
Ну, тут же ж Олександр, тут саме головне те, що не, не береться сама робота, ну, функціонування нашого школосного відділення, тому що не береться заробітна плата і енергоносії.
А чому?
Да ні, там беруться.
Ну, не береться, але не в повному обсязі.
Беруться, розділяємо, ну не в повному обсязі, ну береться, береться.
Бо якщо там розкидати, там воно буде.
А взагалі ціна на- набагато дорожче, тому що ну, ніхто не зможе.
Да взять хотя бы гериатрический пансионат.
Ну там,
Там вообще ж космос. І та ж сама пенсія, і та ж сама пенсія.
ну мінімалка зараз п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч по сумам.
Про передачу, що це буде? Чи нема першого питання?
Е, Є перше питання Павла
Про передачу функцій замовника комунального підприємств міської ради Центр первинної медичної допомоги.
Павла.
Ну, суть, суть цього питання, що виділяються кошти ЮНІСЕФом на е, установку е, сонячних батарей. Ну, там воно трошки по-другому називається, не технічно.
Ультарейні якісь.
Да. Е, Щоб, щоб виконати ці роботи, там вони розкладаються на, ще на декілька. Це е, узгодження обстеження по керівлі плати ж теж це е, будуть роботи. Тоді виготовлення технічної документації, проектно-технічної, тоді безпосередньо монтаж, наладка, і це все етапи, щоб оплачував мог один замовник Ну, ми будемо, скажімо, заключати договори.
Я вже.
Вмісто власника міської ради, якщо ви погодитесь.
Конечно, погодимося.
Питання є?
А коли це буде робитися?
А це, ага, це реально.
Ну, вони, вони хотіли вже до Нового року ці кошти виділити.
Ні, дивіться.
Ну, чи, чи будуть вони, чи виділяти, це вже.
ЮНІСЕФ серйозно там займається, він виділяє на це кошти.
А модульне містечко, як ото ви нам передали приміщення по Куяновці, казали, що построїмо таке модульне містечко.
двадцять кілометрів тишина, і звучить рояль.
Ну,
Так, а вже ж двадцять та більше.
Нема.
Нема там двадцять, а
Нема, там дев'ятнадцять.
вісімнадцять з половиною
дев'ятнадцять, вісімнадцять з
Так.
кілометрів.
половиною. двадцять кілометрів ніхто не хоче балакати. Це ще унікальна можливість, то, що у двадцятикілометровій зоні щось йому дають. Їм дають.
Уже не буде війни?
ні, ну так от так нельзя сказати, я думаю, після завершення, після нашої перемоги.
А, ну,
Ну, да, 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 да.
Ця тема ще буде.
буде, буде мечтати.
В Сумської області п'ятсот шістдесят чотири кілометри спільного кордону, плюс е, Харківська розбита до п'ятисот кілометрів прикордоння в двадцятикілометрову глибину і розбита Лугандонія уся.
Угу.
Так що ми будемо посадочному принципу, як завжди.
Так, все, виносимо на сесію. Хто за?
Ні, ну, не, ні, для сесії казав.
Проти, утримались? Дякую. Ага. Так, по культурі.
Друге питання.
Затвердження програми.
Програма розвитку культури на двадцять п'ятий рік.
Що ви там розвивати будете?
Ну що, те, що є, те, що як придбання.
То я бачу, Сережа, тебе як, як наречена, ага.
Ні, ну а що, ми пропонуємо програму, в неї включене, як завжди, це придбання ритуальної атрибутики, проведення заходів з нагоди ювілейних та знаменних дат, а також поповнення бібліотечного фонду.
День перемоги запланували проведення?
Ми плануємо кожного дня.
Так. Добре.
А скільки е, с- е, програма це яка сума?
Програму?
Мгм.
Ну, орієнтовно два мільйона.
Ну, їй не дали гроші.
Ну, це ж грошей немає.
Гроші не дала. Ну, я вам скажу, у, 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 у бюджеті, ні, не на папері, це тільки будуть вони в програмі, у бюджеті гроші не виділяють.
Це якось лише якось тільки так, на папері. Не виділяється на це.
Ну, вона должна бути, мало ли, зараз хоп, день перемоги, хоп, депутати гроші виділяють і устраиваємо.
І є. І є.
Да, да, да.
Так, четверте. Про затвердження переліку заходів, що включені до базової мережі закладів культури.
До базової мережі ми не зменшуємо.
Так, подожди, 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 подожди. Затвердження програми розвитку фізичної активності.
Уже було.
Ми Віктор Іванович повторимо знову.
Віктор, ми вже не треба. Достатньо того.
Вона і так заморилася.
Мережа залишається така, яка була на перше січня двадцять четвертого року, незважаючи на те, що заклади культури на прикордонні розрушені, тому що на сьогодні, згідно інформації Міністерства культури та стратегічної комунікації, немає врегулювання на державному рівні, як їх закрити і вивести з мережі.
Ні.
Ми їх будемо. Питання. Гороновка, напомнює Лариса Ніколаївна, вікна коли заб'ються. Порізать порізали, планки набрали. Ну, вікна також не забиті. Сніг пішов, дощ пішов.
Пішов тридцять четвертий рік, наступив перемоги.
Ну, вже пройшло третій, третій тиждень точно. Якщо на слідуючому тижні спочатку не буде до дванадцятого числа, шкандаль буде.
А їм дали тринадцять?
Угу. Кому?
Ви проголосували вчора за тринадцять?
А, подождіть, ну, можна...
Сесія.
Ні, ну внесли на розгляд.
Я...
Лариса Ніколаївна піднімала тринадцяту премію для, для працівників культури.
Вона сказала, що грошики залишок, вона дасть тринадцяту зарплату.
Ні, ну якщо для тих працівників, які реально тут десь щось трудяться і роблять,
Та ну подождіть, ну ви смієтесь просто.
я не смію, що не скажу. Наталія Василівна, я нікому не давав грошей. Я не чув навіть про це.
Ну, ви розумієте, що вони получають в одному селі і розказують.
Ну,
Ну, якщо клуб закритий, при восьмичасовому робочому дні тринадцята премія. Він приходить, ті, які триста шістдесят п'ять днів в году на свіжому воздухі, а він каже, мені ось ось тисяч премію дали. За що?
Молодець.
За те, що трьохлітній давності ганяють фотографії. От я дивилась, ну ви розумієте, ви так як виставляєте, так хай мені кажуть, що.
Да, Сереж, подивися, пожалуйста.
Баба померла, вона до сих пор співає на сцені, вітає работників сільського хазяйства.
Виставляє, ну, кон- кон- конкретно по Ганновке Воровской.
Дальше. Ми цей ансамбль, цей чоловічий, він існував при районі, він до сих пор співає пісні, вітає. Комісаренко, е, комісар прикований до кроваті, а Лужненко виїхав давним-давно, а він до сих пор вітає. Це ті, що е, очень пашуть.
Репертуар надо
Чухліб уже виставив сьогодні Збройні сили вітає, написано ось Воронівський Б К.
Воронівський, да, там ходять. Я не, не проти. Ну, якщо ж вони так пашуть, то хай не виставляють те, що робили в районі.
Днем Збройних сил України.
двадцять год назад.
Все, колеги. Всі питання, які винесені на розгляд нашої комісії, розглянуті. Всім дякую за активну участь. Можна камеру вимикати.
Владимир Іванович, так я просто виключив її. Я просто трошки
Так.
Ну, нас же тут.
скаче виключив.
Ви виставляйте його.
Виставляю.
Куди?
В інтернет.
Куди? В інтернет. Ну, це ж не набалакали в інтернет, Наталія Васильівна.
В інтернет.
Ладно, скажіть, я вчора просто
Все.
Вісю.
виходив, а проголосували чи підтримали?
Значить, значить, я розказую. Підтримати, підтримали на винес сесії, не було сказано.